Привіт, друзі, дякую, що дивитесь відео на ForgottenWeapons.com. Я Ян Макколум, Сьогодні буду тестувати спас 12 на стрільбищі. Нарешті я зробив відео про його розбирання. А тепер, коли я зрозумів, як його зібрати назад, хочу зробити кілька пострілів. Хочу протестувати різні легкі та важкі набої, щоб побачити, що краще працює в напівавтоматичному режимі. А також з'ясувати наскільки мало пороху в набої має бути, щоб механізм перестав працювати. Найлегший заряд, який у мене тут є, це звичайний стандартний заряд для спортивної стрільби. Якщо він працюватиме з ним, то ймовірно працюватиме з усіма іншими. Але я підозрюю, що ні, і думаю, що доведеться перейти до трохи важчих зарядів, щоб запустити механізм. Але саме для цього в Spas-12 є класична функція перемикання на ручний режим перезаряджання. Тож давайте зарядимо і почнемо з легких. і подивимось, що працює, а що ні. Розпочнемо з копії Federal Short Shell з багатоцільових набоїв для розважальної стрільби та полювання на дрібних птахів номер 8. Натискаємо кнопку. В трубку поміщається 8 набоїв, але я вставлю зараз тільки 5. Поїхали. Це той випадок, коли затвор не відкочується для перезарядки, чи не так? І знову. Здається, це вже схоже на якийсь шаблон. Хочу зазначити, що це спас 12 і ми отримуємо осічки через неповне викидання гільзи. Це одна з теорій, чому Алан Грант кинув спас у фільмі Парк юрського періоду через те, що зброя давала осічки, бо мала легкі заряди. Я не знав, що навколо цього велика суперечка, але приймаю це. Також я перемкну його в ручний режим для останніх двох пострілів. Ось для чого потрібен ручний режим у спасне. Тепер перейдемо до чогось трохи важчого. наступний заряд Вінчестер Target Load. Це також заряд номер вісім, але трохи важчий. Ой, вибачте, це моя помилка. Насправді у цій коробці був інший набій. Це набій ПІМСі Кевелендов лайт номер вісім для спортивної стрільби. Цей заряд майже спрацював. Одна посічка таки була через невикидання гільзи. Отже, ці набої більш-менш працювали, але викидання гільз було дуже слабким. Тому вони просто падали біля моїх ніг. Тож, перейдемо на наступний рівень. Наш наступний етап заряд номер 4, Duck and Pheasant для полювання на качок та фазанів. Це мисливські патрони з більшими елементами для ураження, які мають бути трохи потужнішими. Тут ви маєте завантажувальний отвір. Щоб зарядити рушницю, вам потрібно утримувати кнопку. Потім відкрити завантажувальний затвор у спас. Металевий складаний приклад у цієї зброї дійсно жахливий. І хоча він виглядає стильно та брутально, це не означає, що користуватися ним зручно. О, це повністю працює і віддача є відчутно сильнішою. Це вже справжні патрони для дробовика, а не ті легкі для розваг, які ми використовували раніше. Добре, тепер перейдемо до патронів, що більше підходять для правоохоронців, а не для полювання. У мене є 12 каліберні фіокі екзакта з нікельованим дробом. Якщо чесно, я не впевнений, чи це знижена віддача при більшій потужності і наскільки вони хороші в роботі. Тож подивимось, чи зможуть вони працювати в спас в автоматичному режимі. 9 дробин калібр 2.0. Цікаво, не перезарядилася. І знову не перезарядилася. Добре. Отже, вона не зовсім завершує цикл перезарядки, а це означає, що якщо ви не знали про цю проблему заздалегідь, це ідеальна нагода. Натискаєте кнопку, трохи відтягуєте ручку, щоб розблокувати затвор. і ви можете продовжувати стріляти в ручному режимі, навіть якщо у вас неякісні патрони, про які ви не знали, що вони не підійдуть для перезарядки. одна з відмінних рис спас, і водночас одна з найзагадковіших це гачок на задній частині. для чого він потрібен, окрім як носити рушницю як сумку? Відповідь він допомагає стріляти з рушниці однією рукою. Мабуть, ідея полягала в тому, щоб можна було стріляти з автомобіля. отже, я заштовхну це всередину. Гаразд, помістіть гачок зовні на бік. Це дозволяє притиснути рушницю до тіла. Такий спосіб трохи працює. Звісно, він не зробить рушницю легшою, але він переносить вагу з передньої частини на лікоть. Тож давайте зарядимо її. Добре, ви готові до цього? Так. я можу сидіти за кермом поліцейського автомобіля та стріляти через вікно дверей. Oh. Вона перезарядилася з цими важкими патронами для спортивної стрільби, але тільки якщо ви будете тримати рушницю дуже міцно. Мабуть, потрібний ще важчий набій, щоб це працювало краще. Гаразд. Це досить неприємно, бо вся віддача припадає на центр долоні. Але воно працює. Якщо потрібно стріляти однією рукою, то це краще, ніж зовсім без прикладу. Правда? Готові зробити ще один постріл? Сподіваюся, вам сподобалося відео. Це було весело прийти сюди та постріляти. Я насправді не знав, чого очікувати від спас, і це виявилася досить цікава зброя. Якщо ви захочете багато стріляти з неї та робити це серйозно, без потреби ховати рушницю у тісній поліцейській машині чи ще десь, то вам точно потрібен нерухомий приклад із повним профілем. Він буде набагато комфортнішим для вашого підборіддя. Загалом це відносно м'яка зброя в напівавтоматичному режимі. А помповий режим дає вам можливість справлятися з несправностями чи стріляти будь-якими нестандартними боєприпасами від гумових куль і солі до дихання дракона. Вона справді стрілятиме чим завгодно. сподіваюся, відео сподобалося. Дякую за перегляд.